Вітаю тебе на каналі Юрко. Що ж, ми продовжуємо наших чудових бобрів у файному місті Запоріжжі. Вже в нас 33 дорослих бобра, 8 маленьких, і ми продовжуємо розвивати нашу колонію. Ми вже почали тут зону індустріалізації. Я, напевно, включу одразу на третю швидкість, щоб наші бобри просто дуже швидко бігали. <laughs> Щоб вони все робили швидше, бо я люблю, коли бобри чимось зайняті. Так, у нас вже тут пішла така нормальна, нормальна тема з поливалками. І можна поступово тут буде переходити навіть на якусь нову ферму. Так, давай глянемо, до кудочки ми добігаємо, все, до сюдочки. Ну, до сюдочки, то й до сюдочки. Отут у нас буде чудова ферма, поки що ми просто поставимо. Бо в нас і туточки є ферма, і нам треба тут переходити поступово у пшеницю. Хай вони його висаджують. Так, ти скільки отак аж до сюдочки береш. Чудово. На пшеницю нам треба, окрім самої пшениці, точніше на хлібець, окрім самої пшениці ще багато чого чудового і гарного. Так, і ще тут нам сильно радять всякі каштани і тому подібне вирощувати, щоб з них смажити каштанчики. Тому я зроблю ось отак. Ось отак я зроблю. Давай я отут невеличку ділянку дерев. Ага, отаку. Переведу саме на каштанчики. Так, точніше, не так я їх зробив. Мені треба отак на каштанчики їх перевести. І мені треба, щоб їх з'їли. Так, а можна їх в першу чергу отак якось з'їсти? Ні, не можна. Ну тоді ми їх з'їмо в ручному режимі. Поставимо на все це найнижчий пріоритет, можливо, колись вони і з'їдяться. Так, і да. А, ми ще на горі не з'їли. Оце все також треба нам вирубувати, вирубувати, вирубувати. О, тут уже все вирубали. Чудово, цього меншого можна звільнити, він же тут. Він же тут нам не треба ніякому разі. Так, і можна сюди в вільне місця ще соняхів. Соняхів напхати, а тут я хотів доріжку трошки продовжити. Може, я і сюди ще буду переходити якимось боком. Коротше кажучи, якось воно отак. Бобри живуть, щось в них там бігає. Голод понятно, мокре хутро понятно. Можна, да, до речі, їм додати ще кілька невеликих отаких. Давай я зроблю отаку прикольну штуку. Може, воно не сильно буде прикольно, але ми зробимо.
Так, от таку штуку, де воно, де воно, де воно? У нас тут буде прям автомийка така. <laughs> Боброва мийка в нас там буде. Все, вони побігли. О, є в нас ще одна лісопилочка, тобто дошки в нас зараз мають піти вдвічі швидше. Вдвічі швидше, і треба нам бобрів. І якраз отут ще нам трошечки очистили місцину для нашого подальшого бобрового розвитку. Це прям класно, бо в нас тепер є все, щоб рости. Достатньо швидко, єдине, треба слідкувати за популяцією, кількістю населення, всякими іншими тими бобровими приколами. Так, індустріалізація в нас йде, дерева в нас ростуть, цей немає робітника. Ясно. Ясно, робітника немає, це не добре. А, я ще ж побудував в минулій серії таку класну штуку. Це носії, ми їм зменшимо пріоритет. Якщо їм буде треба, хай біжать на інші. Можна навіть отак. Але тепер в нас бобри дуже швидко будуть все переносити. І це прям кайфово. Так, а другу лісопилку мені можна? Мені можна другу лісопилку, ні? Дуже треба мені друга лісопилка. Так, а як я буду сюди перебігати на цю сторону? Ага, я планував, точно, я згадав, я планував з цієї сторони заходити. Так, це все чудово. Все чудово, вода сюди тече. Колеса крутяться, дошки робляться. Так, і хотілося б мені ще бобрят. Чого вони так довго? Чого вони так довго? Ага, цьому нема що робити, окей. Я ось що про що думаю, що нам реально треба ще, може, резервуарчик. Ага, на середній резервуарчик треба вже коліщатка, шестерні. В мене їх немає, тих шестерень. Зовсім немає. І що я ще думав, може мені тут озеленити? Ні, чи будемо там будуватись? Напевно, будемо там будуватись. Не будемо собі морочити голову всякою бобровою ерундою, так би мовити. Тут все повирубують. Все шикарно, шикарно. Зайвого поприбираємо. Бобри бігають. Тепер наша головна задача поступово рости і розвиватися. І виходити, звісно, в пшеничку. Їжі начебто в нас 1200, ніфіга собі. Це я психанув. Так, давай мені каштанове дерево тут починай робити.
Будемо смажити і каштани тільки пізніше. О, зараз мають отут добудувати дірочку. Платформу мають отут добудувати. Давай, добудуй мені платформу, мені дуже треба дошки. Прям дуже треба, без них воно все якось дуже повільно все працює. Так, от зараз мають побудувати. Зараз мають побудувати. А ти що? Ти давай середнього. Ну, хоча з колодами у нас також проблем великих немає. Тут все зеленіє, цього можна, напевно, вже і звільнити, я так думаю. Так, а чого він оце не зрубав до сих пір? Займається іншими справами, ясно. Не хоче у воду лізти. Да, територія тут з підйомом води буде все більш зелена, я не знаю, можливо, навіть отак, тобто нам вистачить. І ми навіть поступово можемо переходити навіть в метал, да? Ну, на метал треба шестерні, тож я не буду поспішати. Я не буду поспішати, бо нам треба дошки, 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 дошки. Я так розумію, що мені б ще отут. Так, скільки в нас? Можна ще щось на дошки, да? Так, отут треба буде дорогу таку зробити. Раз, або як? Отак. Дупа до дупи отак можна побудувати, да? Якось, ну так якось негарно. А так треба буде електрику тягнути, да? Ох, цей тетріс. <laughs> Цей тетріс скоро у нас посуха, ну то не страшно. Давай все ж таки отако. Раз, два. І отут протягнемо енергію. Якраз так, це пріоритет. І сюди отак третю. Це мене тут буде дощок. Ну просто питання в тому, чи вистачить мені взагалі на це потужності. Ні, майстерню шестерень якраз. Дві штучки як мінімум. Я так розумію, на оце все мені не хватить живлення. Того доведеться зробити ще тут один файний ряд таких коліщаток. Так, можна тут і велике водяне колесо, але його треба піднімати так наполовину, а у мене тут не глибоко. Я буду більш простою комбінацією робити. Так, оце це зайве. Так, ми можемо тако зробити, а тут закласти дамбою. Отако можемо навіть зробити. Я думаю, це буде досить прикольно працювати і, звісно, енергію цю треба буде вивести. Вивести, напевно, тут збоку я її виведу.
Отако. Можемо навіть отак зробити. І я її збоку тут доєднаю. Так, ну начебто дошки в нас пішли, бо нам їх дощок треба достатньо багато. Тут збудувався другий поверх складів. Ягід у нас скільки, ти бачиш? Ти бачиш, як все шикарно, все забито їжею. І можна навіть якусь невеличку боброву декорацію. Густо той бобра, як хоче багато. Давай хоча б кущик тут поставимо, щоб вже просто було хоча б гарно. Хоча б наші бобри трошечки раділи. І поки все відбувається, ми можемо щось подумати навіть з таких от штучок, типа багаття, я його ще зовсім не робив. Якось тут центр все не хочеться впхати, якщо чесно вже. Хай, може, вони отут будуть в мене, ті багаття. Один отак, один отак. Ще отут один влізе. Я думаю, поки що їм вистачить. Поки що їм вистачить, нас їх не так вже й багато, тих бобриків. Всього 48 штучок. І на то має їм вистачати. Все, пішли робити мої багаття. А що я ще можу зробити з такого простішого? Так, камні, лікарняні ліжка, поки що ніхто не хворіє. Храмчики, да, можна буде побудувати в різних місцях. В різних місцях, ну, може, десь і тут. Не хочеться, щоб вони дуже далеко бігали за тими храмчиками. Прям не сильно хочеться, може ми як не знаю. Давай на горі також побудуємо. 2, 3, 4, 5, 6. Я думаю, поки що нам буде того достатньо, а далі розберемося. Так, і тут я хотів клени, клени, клени. Давай я пріоритет підвищу, хай вони мені оце вигризуть. В першу чергу я, напевно, буду ще собі робітників додавати, ну, будівельників саме я маю на увазі. Бо без них будівництво відбувається не так швидко, як би мені хотілося. І тут можна, напевно, ще одну промислову купу зробити для колод. Все буде в нас добре. О, пшеничка. Скоро буде пшеничка, тож в цій серії хотілося б ще на пшеничку щось побудувати. На неї треба буде млин. Ага, на млин треба, ясно. Ну тоді на цій серії ми зробимо простіше. Ми зробимо середній склад для пшенички. Куди б тільки його впхнути, якщо чесно. Якщо чесно, про це я не подумав. Ну, швидше за все, він буде у нас отуточки. Для пшенички. Так, хай туди вони будуть переносити. Може, тут якось дорогу зробити, ні? Можемо ми собі таке дозволити. Так, і давай подвійну платформу ще дослідимо, хоча вона мені тут і не сильно треба була, але вже ладно.
Отако. І отак ми будемо сюди бігти, сюди вибігати, потім тут з'єднаємо. Все буде гарно. Вода тече. Да, вони майже тут одразу виливають, сюди наповнюють. Начебто все добре. Начебто все добре, все прекрасно в нашому бобровому царстві. Три багаття вже зробили, тобто вони навіть мають вже бігати десь. Да, вже багаття почало рости. І скоро в нас ще і душики додаткові будуть. Так, а в нас посуха, да? Того все не крутиться. Ну, таке буває, на жаль. Нічого страшного в цьому нема, просто треба перечекати. На жаль, у цих бобрів нема вітряків. В них є тільки отакий двигун, який буде спалювати деревину, але до того нам ще дуже, дуже далеко. Одначе, бачиш, вже багаття поперло, вони вже бігають. Можливо, їм ще треба один. А може й ні. Подивимося, да, напевно, ще треба одне. Одне таке багаттячко, щоб вони краще себе почували. Ми їм все збудували. І на їжу у нас взагалі питань нема. 1400 назбиралось, тобто можна з їжею поки що не хвилюватися зовсім. О, звільнили мені зону якраз для кленів. Точніше, для каштанів. Давай отак ми їх посадимо. І скажемо, щоб нам оце все не вирубували. Оце все. Це що? І це також клен. А, ну клен мені вже не цікаво. Ну хай, оцю зону хай вони не вирубують. У нас тут збірник ягід, де він? Ось. О. Буде також і збирати каштанчики. І, відповідно, ми їх потім будемо смажити. Можемо започаткувати для нього гриль каштановий. Прикольно, якби вони могли комбінувати і робити одразу кілька цих рецептів. Ну, я в плані того, щоб мені не треба було хвилюватися, чи є там в мене ті каштани, чи нема. Подивимося, скільки вони взагалі їх будуть споживати. Може, я ще дійсно зроблю таким чином. Я отут не буду висаджувати дерева, хай вони вирубають, а я замість них поставлю знову ж таки каштани. Коли вони виростуть, будемо смажити каштанчики, щоб добробут наших бобрів був все більше і краще, глибше і ширше, і все таке. Так, да, дійсно не вистачає мені робітників. Так, і будівельників, точніше, не робітників. Давай ми зробимо тут хатинку будівельників. Так, місця в мене теоретично і так нормально. Хоча можна і на склад який-небудь поставити, чому би й ні.
Середній склад, не знаю на що. Давай, напевно, ми на дошки, не про всяк випадок. Це на дошки не ставиться. Шестерні, картоплі, моркви, їжа всяка. Давай, напевно, на шестерні ми тут зробимо. Хоча я не думаю, що він нам взагалі знадобиться, але хай вже буде. Тут зробимо до нього дорогу, а нагору сюди поставимо хатку будівельників. О! Отако воно. Давай ми це все максимізуємо пріоритет, щоб нам будівельників стало більше. І вони були швидше. А, у нас поки все одно немає води, а вона якраз і пішла. Ба, яка хвиля. А, і все пішло крутитися. Все пішло крутитися, це чудово. Склад вже забабахали. Клас. Клас, зараз дошки підуть. У нас в цілому непогане має бути виробництво таке. Тих дощок. Прям непогано. Бач, як швидко. Чик-чик. Прикольно, якщо б бобри ще б з часом підвищували кваліфікацію, від того виробництво йшло б ще краще. Було б доволі цікаво. Так, все, пішли будувати. Ну, дайте мені 10 дощок треба. Ну, в чому біда? Нема кому носити. Так, вода є, все є. Чого ви переживаєте? Да, походу, нам ще треба насосів дати. Ось в чому справа, нам ще треба дати насосиків. Отут в мене буде насосний центр. Так, чикс, чикс, чикс. Бо, як я й казав, наші бобри щось дуже багато дрінькають. Дуже багато вони дрінькають і без води, і може бути трошки сутужно, але я думаю, ми впораємося. О, зробили мені ще будівельників, бач, як шикарно. І тепер ми будемо будувати вдвічі швидше, бо в нас тепер 8 будівельників. І це круто. Все, бач, бригада пішла на працю. Чик-чик, он. Будують мені все. Шикарно. Шикарно, я навіть заради такого свята ще додам один інкубатор. Тут якось треба отак зробити, щоб я ще міг інкубаторів додати. Так, ну ти слухай, як все гарно. Як мені це подобається. Трошки індустріалізацію ми не завершили, але я думаю, з такою кількістю цих робітників ми з тим доволі швидко впораємося, тим паче, що і дошки пішли, і все пішло, і колоди в нас є, і тут он все гарно. Так, тут дорогу. Я не впевнений, що вони взагалі до сюди добігають. Ну, подивимося, начебто мають. І десь треба нам робити промисловість на пшеницю. Ну, це буде отут, да? На млини. Чи може ми один млин просто від бобра... А, я згадав, да, нам треба коліщата. Від бобра заживемо.
Я думаю, ось про що. Так, а тобі чого нема чим зайнятися, бо ти вже все згриз, який ти красавчик. Все, вільний. Давай ми тут дійсно зробимо на їжу. У нас щось тут все на їжу в цьому районі. І, напевно, нам треба буде два млина. Так, отак, так закрито, ясно. Два млина, вони по 60, і ми їм дамо на два млина два бобра. Можна навіть три бобра дати. Хай працюють. Так, хай працюють, три бобра. Отако, все одно коліщаток нема, то можна поки що сильно не будувати. Так. Ми так, чисто запланували на майбутнє. А, ні, вже коліщатка є, тоді добре. Тоді хай будують, може ми якраз встигнемо трошечки. Я хотів вже робити недовгі серії, але подивимося, може ми встигнемо щось. Так, борошно пшеничне. Оце хай буде вимкнуто поки що млинчик. Так, а я не так щось... А, отак щось поробив, да? Нормально. Цьому підвищимо пріоритети. Та що таке? І вони мають робити, того нам ще треба окрему пекарню. На неї також треба дофіга колищаток і треба 160, ясно. Очок досліджень в мене стільки немає. Немає, то й ладно. Що в нас по енергії трошки ми просіли, да? Чи що, чо нема потужності, нема споживання, бо вечір. Ясно, ну не страшно. Так, ревізію, що цей бобер поранений, от біда-біда. Ну, я думав, у нас бобри не будуть хворіти. Так, треба для них лікарняні ліжка. Ми їх отуточки троє зробимо. І також можемо цьому всьому підвищити пріоритет. Хай вони швидше нам побудують такі релаксаційні місця. Багаття, всі діла. Чудово. Чудово, мені подобається. Напевно, в цій серії на цьому розвитку ми і закінчимо. Все у нас більш-менш непогано. Тут вода, там вода, чого ти не л'єш? Бо нема води, ясно. Ну, вони звідси сюди виливають і вони будуть виливати. Тож все в нас буде, я думаю, чікі-піки. В найближчих серіях ми будемо розвивати колонію, збільшувати її відповідну кількість. Наших бобрів, їх вже 55, ого, непогано. Я думаю, десь до сотні дійдемо і вже десь там будемо йти в метали. В метали всякі. Мені, правда, для того доведеться очок досліджень десь назбирати ще. А то їх якось не вистачає, м'яко кажучи. Їх не вистачає.
Так, а в цій серії в цілому все. В цілому все, мої бобрята. Дивіться, приходьте ще, тут он багаття палать, о, вже храмики є. Вже й храмики є, вони вже, он, бач, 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 моляться, моляться. Бобрики помолилися, відпочили, такі в бобрят <laughs> справи. Опа, будівельники. Як круто за цим спостерігати. Маю надію, що ти за цим спостерігаєш і кайфуєш так само, як і я, що тобі кайфово, що ти бобруєш. <laughs> Ой, Юркові каламбури. Приходь ще, дивись з інших та, звісно, не забувай про вечірні стрімчики і підтримку канала Юрко. Вподобайка, коментарчик або донат, вибирай, що ти можеш. А я бажаю тобі всього найкращого і хай тобі щастить.